Десять років тюрми, щоправда, заочно отримав депутат Шосткинської міської ради від О П З Ж за антиукраїнську діяльність, посягання на територіальну цілісність України.
За матеріалами слідства Служби безпеки, на початку дві тисячі двадцять другого року зловмисник незаконно виїхав до Ер Еф, оселився у Білгороді і розпочав активну антиукраїнську діяльність. Серед іншого, фігурант вихваляв ідеологію руського міра, підтримував агресивну політику Кремля проти України, поширював петицію до президента Ер Еф, у якій закликав захопити та зачистити території Харківщини. Крім того, фігурант виправдовував окупацію міст Донеччини та Луганщини, називаючи їх ісконно руськими землями. На підставі зібраних слідчими Ес Бе У доказів суд визнав зловмисника винним за частиною першою статті сто десять Кримінального кодексу України, а саме у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України. Йому призначене покарання десять років ув'язнення з конфіскацією майна. Оскільки фігурант переховується від правосуддя на території Ер Еф та перебуває у розшуку, судовий розгляд відбувся заочно.